Слава Ісусу Христу, слава Україні! У нас випав такий легенький перший сніжок. Запрягли коників трошки прогнати, бо вже стоять в стайні. Майка ззаду біжить. Бігайте! Вже давно стоять в стайні, то трохи прогнати. Майку не припинав, бо дуже би зараз летіла, кигнула кобилу. Тому не припинав. Пустив так. Стоїть в стайні припнена. Потім приїдемо додому, я ще трошки покажу в стайні їх. Трошки. Гайте, поки не паде сніг, прогнати їх, щоб не застоювались. Гайте. Зараз там далі трошки включимо, як буде менше вітер, бо вітер починається, може бути погано чути. Їдемо так помаленько, попри поля. Дуже сильний вітер, тому включився аж тут трошки тут стих. Вйо-вйо! Слабо буде чути. Трошки вирішив би кобилки пройшлися, то кажу, давно вже стоять в стайні. Вйо! Скоро буде обновочка, заказав швиї на Машку і Шаніту. Вйо! Шаніта трошки поправилась. Є, в'є, Машка в'є. Іще. Буде гарно і швиї нові, і кантарі нові. Люкс буде. І всього того так само буде. Ой-ой-ой. А Майка довкола літає. В'є. Майка стоїть в стайні припнена, попри Машку. Ще будемо вдома, потім я їх заведу до стайні, покажу вам.
Це капець. Дорогу подискували. Йо, де зелене їж? Є! Тому не схоче. Січки. О, літає, літає. Майка лягнула качитись. Брррр. Брррр. А, вже встала. Нічого, гарно, сніжок. Йо. Йо! Де пасеш?
Галя дзвонила.
А, йде по цьому. Що, зараз можеш їх трошки на подвір'я впущу. Трошки поки є мороз, нема болота тамка, де фіра стоїть. Може, щоб теж покачились. На, Майка, на.
О, має.
О, біжи. На, Майка, на. Є, дівки, є. Таке маленьке відео буде. Зараз вдома ще трошки покажу. Є, є. Ми вже їдемо додому помаленьку. Гайте, де. Ага. Їдемо додому і зараз пустимо. Коні трошки, може, покачаються по снігу. Ага. І, ну, потім заведу до стайні, вам покажу, в стайні їх трошки. Якщо буде видно на відео, як бобри погризли верби. Вода підійшла, вони так погризли, як ну. Війсте, а може тут буде видко трошки. Он там біле таке. Капець. Йо. Мають що їсти.
Там боро.
Вже завів до стайні. Дав сіно їм. Їдять. Майка не хотіла заходити, але зайшла. Так стоїть попри машку припнена. Таке маленьке відео у нас вийшло. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всі бувайте здорові.